Найближчого тижня в Україні очікується нестійка погода з опадами, коливаннями температури повітря та атмосферного тиску. Подекуди температура опускатиметься майже до мінус 15 градусів морозу. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, за прогнозами синоптиків, 22 лютого опади у вигляді дощу очікуються на Закарпатті, у Івано-Франківській, Чернівецькій, Львівській, Тернопільській та Хмельницькій області. Також на Волині та Рівненській області очікується мокрий сніг з дощем. На решті території країни переважатиме суха та хмарна з проясненнями погода. Що стосується температури повітря в цей день, то очікується різке похолодання. Так, у північних та східних областях очікується до мінус 6 градусів морозу в денний час доби. На решті території країни буде тепліше, до плюс 4 плюс 7 градусів тепла, а на півдні навіть до плюс 11 градусів в день. Що стосується температури повітря вночі по всій Україні, то вона місцями буде опускатися до мінус 10 градусів морозу. Вітер в цей день буде переважно північно-західного напрямку 5-10 метрів в секунду. Так, у середу в західних областях температура коливатиметься від мінус 1 до плюс 7, а вночі буде від мінус 1 до плюс 4 градусів тепла. Дорогі глядачі, 70% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У північних регіонах очікується температура від 0 до мінус 6, вночі буде прохолодніше, від мінус 1 до мінус 10 градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від 0 до мінус 6, а вночі від 0 до мінус 9 градусів морозу. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатись в межах від мінус 4 до плюс 4, а вночі від мінус 8 до плюс 2 градусів. У середу на півдні температура буде від плюс 3 до плюс 11 вдень і від 0 до плюс 5 градусів тепла вночі. У Києві 22 лютого хмарна погода буде триматися до самого вечора, без опадів. Температура повітря буде від 0 до мінус 3 градусів морозу. У Львові сонце в цей день буде рідко з'являтися за хмар, вранці йтиме дрібний дощ, вдень та ввечері опадів не очікується. Температура повітря становитиме від плюс 2 до плюс 5 градусів. У Харкові у середу протягом всього дня буде триматися хмарна погода, без опадів. Температура повітря очікується від мінус 2 до мінус 8 градусів морозу.
У Дніпрі протягом всього дня буде триматися хмарна погода, без опадів. Температура в цей день буде від мінус 1 до плюс 1 градусів. В Одесі 22 лютого перша половина дня буде ясною, а після обіда з'являться хмари, без опадів. Температура повітря буде від плюс 4 до плюс 9 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!